Глибоко дихаємо. З кожним подихом заспокоюємо себе. З кожним вдохом все більше і більше з'єднуємося зі своїми вищими аспектами. З кожним видохом ми наче проводимо видох через себе, через своє тіло і в землю, заземляємося. Декілька вдохів на вдох втягуємо потік космічний, видохом заземляємось. Давайте зробимо таких п'ять вдохів. Вдох, втягуємо в себе повітря, видихаємо теж в себе, але в землю. Вдох, видихаємо в землю. Вдох з космосу, видихаємо в землю. Вдох, видихаємо в землю. І ще п'ять вдохів, видохів. Робимо вдох, глибокий вдох, і на вдосі спочатку втягуємо космос і одночасно протягуємо вниз в землю до ядра землі. Вдох, навпаки, втягуємо енергію з ядра землі, проводимо до космосу. Таким чином, вдох, втягуємо з космосу в землю. Видох, проходить енергія з землі в космос. Вдох, вниз до ядра землі, видох, вверх в космос. Все проходить через тіло, через структуру тіла. І такими вдохами, видохами ми наче малюємо дві піраміди. Ми малюємо себе в балансі з божественним і земним, тобто нашими вищими аспектами і земним людським аспектом. Поєднуємося і балансуємо себе. Зробивши так по п'ять вдохів і видохів, ми заводимо це на автоматизм і надалі просто дихаємо своїм диханням, а енергія сама лягає, ми її свідомістю вже скерували, вказали напрямок, як будувати, як пробудовувати свої тонкі структури тіла, при цьому задіюємо своє фізичне тіло. Можете так повідчувати ще декілька разів в спокійному темпі, в своєму темпі подихати ще. Так розріджуються тонкі структури, з'єднуються наші вищі структури, енергетичні структури з тонкими нашими тілами. І якщо опуститися вниз і е, побачити свої нижні тіла, то вони будуть наче в такій темноті, наче зажаті, і їх важко очистити. Вони потребують очистки, вони потребують розширення і світла, але то може бути зовсім не наші тіски. Нас може душить з різних сторін, з усіх сторін. І ми трішечки якби собі допомагаємо руками, посовуємо ці всі накопичення, не наші, наші, тому що тут на землі ми попадаємо у колективізм, у масову свідомість. І це можуть бути чужі думки, <laughs> чужі дії, <laughs> інформація чужа. От. Коли вдихаємо і допомагаємо ручками, так наче прочищати свій простір. І ми, наче о, себе поміщаємо в таких дві пірамідки, формуються дві піраміди, вони ще досить на, на етапі формування, але подумки уявляємо. І ми, дихаючи і перебуваючи в цьому стані, вимальовуємо таким чином дві піраміди, вставлені, які заходять одна в одну, це так звана меркаба, як ми її знаємо. Вона формується доволі швидко і уплотняється. І в вершину верхньої пірамідки заходить спіралька Д Н К. Вона так рухається. У нас входять таким чином божественні коди, наші суттєві коди, і ми дозволяємо їх розпакуванню. З землі лється світло, ми повністю в світлі, ми повністю в своїх енергіях, злиті поза часом, поза простором, ми просто є. Я є, хто я є.